Но, привіт із Закарпаття. І ниська з вами ся поділю історію з мого життя. Я дуже погано виділа, у мене поганий був зір. Но, очки, звісно, я хоті... не носила, не хотіла я носити, бо в мене був вироблений комплекс, що я, з мене ся будуть сміяти, обзивати, ну і обзивали сліпов і так далі. І через то я не дуже сильно хотіла носити очки. Відповідно, в мене зір, він падав. Но. І вже було до такого моменту, що, наприклад, хтось, коли їхав на машині з моїх рідних, і вони мене звідали, та ми тобі махали, ну, типу, ти ся з нами не вітала. А я кажу, та я не виділа. Або там хтось ішов далеко, і я виділа, що якісь люди йдуть. Або що то хтось із моїх знайомих, в мене лице було розмите, я не виділа. І я у житті, чесно, я дуже хотіла видіти. Бо я сиділа, помню, за парту, я не виділа на, навіть на дошку писати. Я все сиділа коло когось і писала від когось. Ну, вже потім мене були на першу парту пересадили. Но, і така в мене була історія. Я дуже сильно мучилася через те, що в мене був поганий зір. І вже коли я була, поїхала на роботу в Чехію, я попала робити на склад. І в мене були очки, все ж таки, мені були приписали очки, але я їх дуже-дуже рідко носила. В більшості я носила їх вдома, коли читала, авадь писала. Ну. І потім я думаю, не хочу ходити в очках, я перейду на лінзи. Почала я носити лінзи. Пішла я на роботу в Чехію, на, попала робити на склад. І в мене було, я загубила лінзу, а мене якраз заучували. Я одну лінзу загубила, а одна в окові. Все, я не вижу, а мені там треба було ходити, там були різні позиції, дивити. І мене учать, а я ся бою признати, що я загубила лінзу, що я не вижу. Ну, все ж таки, мені ся треба було признати, бо то не діло, мене тільки людина ходить, учить, ага, толку з того. Ну, я ся признала, що загубила лінзу, а бо в мене є очки, то я вже прийду в очках. Ну, то на роботі я робила в очках. Все ж таки, я була тут, ну, мені ся не було куди дівати. Я мусила надіти ті очки і ходити в тих очках. А очки, е, в мене був дуже сильний мінус, я навіть не можу вам повісти тепер кілько, но коротше. Е, і там я на роботі теж була дівочка в очках, та ми щось з ним розговорили, вона мені розказала, що може зробити таку операцію лазерну. І в мене поселилася та думка, і в мене поселилася ота віра в серці, що я буду видіти. Я дуже сильно вірила, і моя